З миром Божим, дорогоцінні, ви знаєте, був цар Саул, який був помазаний Богом, який мав Духа Божого. Він був найгарніший з єврейського народу взагалі, найсильніший, прекрасний, сильний, мужній. І Господь його вибрав, помазав, але він не зберіг своєї позиції. Сказано, що від нього відступив Дух Божий і прийшов дух, який мучив його. Давид, він був помазаний, і він до кінця свого життя зберіг цю позицію. Чому? Тому що серце його. Хтось сьогодні буде говорити, да, там, що ж Господь тоді не наповнить моє серце, щоб там бути. Це наша, наша турбота. І знаєте, я теж колись так хотіла, щоб просипаєшся нова людина, Господь це за тебе робить, а ти просто так, да, як... Але ми сосуди, і те, чим ми наповнюємо себе, свій розум, своє серце, те буде виходити від нас. І Саул, він був, він не був поєднаний з людиною Божою, да, з пророком, з Богом, він був поєднаний своєю душею. А душа, вона як пекло розширяється, да? Душа, вона зовсім іншого хоче, противного духу. А Давид, він поєднувався, навіть якщо щось не так зробив, він каявся, він змінювався, і він е, приймав людину Божу. У нього було почитання людини Божої, Слова Божого, е, Бога, а у Саула не було. І це наша, наша турбота, е, дійсно в душу нашу, в серце, пускати Слово Боже, от чим ми себе наповнюємо, да, те й буде е, виходити з нас. Тому що багато людей хотіли би змінити своє життя, але вже не можуть. Чому? Да? Тому що самі е, дають доступ сатані в своє життя. І сатана він царствує, сатана він використовує цю позицію. Якщо людина не дає е, своє серце для царствування Бога, то там буде сатана. І Господь показує, що немає якби середини. Да? Е, він показує, одні будуть благословені по праву, інші по ліву сторону, да, прокляті. І він показує, що немає якби середини, да, немає такої третьої е, якоїсь там між цим. Да? Ти або з Богом, або сатаною. І це ми вирішуємо самі кожного дня, перебуваючи в слові, наповнюючи, молячись, да, кому ми йдемо хвалу, кому ми йдемо славу, з ким ми проводимо час.